Тож, вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося в творчій майстерні, де ми переходимо на даному етапі від креслень і 3D-моделювання до споглядання на матеріал наповнювача у повну величину. От бачите, у нас прийшов наповнювач, його вже виготовлено за лекалами. Я зараз вам їх покажу, ви вже бачили їх в попередніх відео. І от у нас двоскладена модель, тобто вона складається з двох частин. От вони, я вже розповідав про них. От процес розкладання ви бачите. І в кінцевому рахунку ми отримуємо з вами таку модель, яка, як ви бачите, виглядає отаким от чином. Так як ми з вами на кресленнях і на лекалах відображали. Бачите, от вона в натуральну величину. От такий принцип її розкладання. От, і ви його бачите вживу. На наступному ми від креслень відштовхувались, бачите, от це в складеному стані, це ми з вами задавались параметрами, а от вона в розкладеному стані. І ви бачите, тут параметри вже в 3D на папері ми завдали, і от ви бачите її в натуральну величину. Тобто всі ті параметри, які ми з вами заклали тут, 70, 68-70 см за шириною, довжина 1 метр. Цього, бачите, вистачає, аби зручно людина могла на цю банкетку, на цей пристрій лягати, розташовуватись під час відпочинку. І от вони, ці параметри, пів метра 50 сантиметрів довжина, в розкладеному стані з двох частин це 1 метр. І заввишки от в такому стані складеному вона 40 сантиметрів. Ми вже казали, що це принцип ергономіки, антропометричні дані людини. Отут 40 сантиметрів у нас до коліна нога має саме у більшості людей, звісно, є дуже високі люди, але ергономіка нам підказує саме такий формат. От ми його і отримали. Дякую за увагу. Спостерігайте за нашою працею. На все добре, поширюйте, лайкайте.